Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Я вийшла на вулицю подивитися, що роблять дітки, як вони граються. І прийшла і зараз покажу вам їхні хатинки, які вони собі побудували. Ось у нас тут курник. Іграшок багато, а от де саме-саме, там саме цікаво гратися. Подивіться. Ось ми заходимо до Анітки в хатку. Подивіться, яку лавочку зробила. Тут курочка несеться, взуття, зелень, квіточки, віник, порядки. Тут ось ще посадила. Це що, квіточки, Анітка, чи що? Чи травичка така?
Ну, вона не виходить.
І зараз покажу ще одну хатинку. І, звичайно, біля них наші козенятка. Дивіться, які вони вже підросли. Куди ти, куди? Підросли і наглядають за ними. Вони там за сіткою, їх не пускають, бо Діночка в нас боїться. Ні-ні, не бійся, мама дивиться. Тікай, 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 тікай. Отакі то справи. Діночка дуже боїться чомусь. Ідемо далі в гості. Ось, тук-тук, до вас можна в гості?
А хто там?
До вас гості. Підписники каналу. Відкривайте двері нам. Так, заходимо. Заходь, Діночка. Так. Вау, яка у вас тут красота! Яблучка їсте, подивіться, який квітник.
Там що, яблуко посаджено?
Що, Діночка? Ой, як красиво! Діночка, хочеш яблучко? Юлічка, поділися з нею. Дуже гарно. Ось так сіли і любуємося красотою. Юлічка, класно на вулиці?
Угу.
Нас похолодало, дітки в курточках, в шапках, дуже холодно. Вітер, навіть не так холодно, як дуже вітер. Ось такий квітничок. Ось такі то справи на нашому господарстві. Прийшла в гості до діток. Я й не забороняю їм гратися так, хоча воно, можливо, не дуже все чисто, гарно, тому що тут кури проживають. Але я розумію, що це дитинство їхнє. Я пам'ятаю також до бабусі, як приїжджала. Все, оце вже курочкам, да? Таке буває. Оце не все ж курочкам. Коли приїжджала до бабусі, то саме дитинство, така асоціація, як ми будували також ось такі всякі будки, халабудки і хатки. Я думаю, багато хто сьогодні подивиться відео і впізнає себе, як ви будували. Ось. А ще у нас новини на господарстві. Ми купили курочок, ось таких. Я вам покажу. Куди поховалися? Куди ви? Купили ось таких, уже їм 2 місяці. Там шия ось така, що гола, це півник.
Ну ось, побула я біля діток і захотілося для них спекти смачних булочок. Замісила тісто і будуть сьогодні у нас сінабони. Перше тісто, як ви бачили, з корицею, а це з маком і з вишеньками. Я і Юлічка дуже люблять мак і вишні, чоловік не дуже, тому йому з корицею. Ось змащуємо яйцем і можна буде вже ставити у духовку. Тісто робила звичайне, дріжджове, як на булочки, на молоці, яйця, цукор, олія, ванілін, дріжджі, як звичайно. Замісила, підійшло і виробляємо булочки. А це ось вже спеклися перша партія і будемо робити начинку. Використовую крем-сир, пудру, збила і тоді додала ще трошки молока, грамів 50, можливо, щоб воно було трошки рідше. І ось так намазуємо булочки. Ну, цей крем дуже-дуже-дуже смачний. Я думаю, хто пробував, той знає, що такі сінабони. Дуже-дуже вони, такі дуже смачнющі. Ось все змащуємо, поки вони ще гарячі, обов'язково треба змазати. Тоді, коли вони гарненько впитують все і такі соковиті, смачні, получаються булочки. Ось булочок вже напекли, можна і попити кави. Заварили смачної кави, пішли по молочко і будемо смакувати. Готуйте, друзі, печіть, тіште своїх рідних, близьких, своїх діточок, чоловіків. Нехай вам буде завжди смачно і все вдається. Подивіться, яке м'ягеньке тісто. З вишнями, з маком також дуже-дуже смакує, хоча з корицею теж смачно. А це я ось пішла до свого чоловіка. Він рубає дрова, вирішила його також порадувати і заохотити також вас робити приємне для своїх половинок.
Романтика. Принесла чоловікові кави запашної з козиним молочком і сінабончика.
В своїй кружечці.
Як тобі смачно?
Дуже смачно.
Ну ось, чоловік ситий, я щаслива, що ще треба. Ми прощаємося з вами. Усім до зустрічі, усім пока.